Друзі, доброго дня. Я в селі Коржова Слобідка. Це Черкаська область, тридцять кілометрів до Умані. Будиночок на березі ставка. Я ще не був там, зараз сходимо. Газу в селі немає. Ціна чотири тисячі з невеликим торгом. По документам тут п'ятдесят соток, тридцять п'ять під городом і все приватизовано. Ну, єдине зараз, це тут був на дядька переписали цю хату, він був за кордоном, трохи там щось просрочив, то зараз суд уже був, чекає рішення суду. Тобто, ну, поновлює документи і все буде скоро нормально з паперами. Криниця ось за кущом, це одна на дві хати. Вже йде сусід, зараз щось буде розказувати, мабуть. Сам будинок глиняний і обложений цеглою. Є тріщинки по хаті, але кажуть люди, що, ну, що вже дуже давно вони так, ці тріщини є. Наче вони не збільшуються. Ну це таке, вірити на слово. Треба дивитися професіоналам. Межі двору наші ось попід цей, попід ці деревця. Є погріб тут. Я ще не був, ще десь дядько відкриває, каже, здоровий. Ми тут ховалися, як війна почалась. І є гараж з ямою. Літня кухня, курники, хлів. Сам будинок здоровий. Щось чотири чи п'ять кімнат. Зараз зайду в хату.
Добре. А тут, каже дядько, з горіха падає листя осінню. І якщо не почистити, якщо його нема, воно починає там збирається вода і підтікає. Тому в цьому углі там в віранді є як сирость, наче ну, ці, сирость чи цвіль. Думаю, що це може бути із-за того, що ринва забита. Речі всі будуть забиратися з хати. Меблі, вони вже так трохи тут щось, каже, вивезли, щось ще не встигли. Ну, сказав, що все будуть забирати. Ось цей угол, що я казав. Так. Так, далі у нас іде тут, е, якби жила тут бабушка колись. Е, чоловік цей, що зараз продає, він тут не жив. Чисто як дача, каже, таке тут воно. То, каже, кухні як такої і не було. Було в літній кухні була плита з е, балоном газовим. То це вони як приїжджали на дачу, так собі там готували їсти. Але плиту вкрали кілька років тому. Балок тут немає сховані. Хоча хата глина і потолки такі доволі високі. Хатка глиняна і висока, це цікавий варіант. Груба працююча, це і зими її розпалювали. Вже тут все на мазі. Поли тут дерев'яні. Але Так, тут ще така кімната. Ну, така хатка не маленька. Реально місце є тут. Люди живуть по вулиці, тут паралельно йде центральна вулиця в селі. То там, ну, як, як центральна вулиця, а саме село знаходиться на не траса, ну така дорога між селами, вона йде, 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 і аж виходить в Кіровоградській області біля Голованівська. То, ну, їздять машинки тут постійно. Ну, це по, по сусідній вулиці, на цій вулиці теж хати є, ну, є частково і закинуті, але люди живуть, ми їхали тут. І ось сусід підійшов також молодий хлопчина, діти малі. Школи і садочка немає в селі. Е, їздять десь в сусіднє село, не спитав яке, ну у нас це нормальна практика. Е, маршрутки курсують три рази на день, він каже, точно. Може і більше, ну, ну я опять-таки село на дорозі, на трасі, то в будь-якому випадку автобуси тут їздять, бо багато сел йде по цій дорозі. Так, оце вже вихід в ту кімнату, де ми були тільки що. Вікна всі дерев'яні. Так, цікаво, що, що будиночок глиняний і величенький. Тобто, бо обично, ну, добре, що глиняний, що він теплий. Але ж зазвичай вони глиняні всі маленькі, куценькі. А цей такий, наче і величенький, і, і глиняний. Ось люди ходять собі. Що ви погріб відкриєте ще? Ага. Так, гараж такий ще є. Низькуватий, ну легкова машина заїде. І в гаражі яма є.
Так, тут сарай один закритий і літня кухня. Оце тут вкрали плиту з балоном. Тут щось. Тут вікно. Коротше, каже дядько, що речі всі вивезе, що тут буде все чисто. Якщо хтось купляти буде. Так, ці двері закриті, там сарай просто. А тут зараз подивимося, я ще не був. Ага, це хлів для, для худоби. Теж глиняна споруда. І два курника тут десь збоку є ще. А там для курей щось зроблено, але я туди не ходив. Вон ставок. Город більш-менш рівний. Зараз ще подивимося підвал чи погріб. І піду до ставка. Гляну, що тут ззаду робиться. Так, ну до ставка зараз сходю. Погріб ще погляну. Открили, да?
Да, відкрив тільки моя або лампочка.
Привіт!
Моя лампочка чи що.
А в мене є фонарик щас.
Я включу фонарика.
Двері відпали, да?
Бо що, що, що згнила ця хуйня?
Щас гляну. Сходи ціленькі, наче. Трохи пообсипалося. О, тут я чую, що холодно, бо то буває зайдеш і такі вони ці подволи.
Ні. Тут йо-моє.
Тут серйозний, да.
Ну там же там же витяжка.
Холодний. Ага, вон витяжка є. Холодний точно був.
Хороша. Така польська, блін. Хороше
Це видно по ступенькам, що вони високі, такі довгі.
бомбоубежище таке, блядь.
Ну так. Так, зараз ще піду до того ставка, подивимося. Тут щось трошки сипеться, ну це не.
Ну, вже скільки років, блін, не було.
Да, не біда.
Я тут собі буду.
Хорошо, я щас сходжу.
Посюдою просто.
Я щас також общий план зроблю. Да, пока закривай. <coughs> Покажу ще хату вам тут. Е, дорога з Умані скрізь асфальтована і рівненька. Одне там місце, може кілометр чогось не полатано. А так сюди. Коротше, дорога добре асфальтована, без ям, без нічого. Я вже раз іду, покажу вам вулицю далі. Е, ліс тут, здається, також недалеко. Не знаю, чи то він, но наскільки пам'ятаю, ліс поруч є тут. Так, оце криниця одна на двох. Е, сусід ось. Дядько каже, вкинув насос. Ну і вони собі користуються, сюди не ходять. Води, він каже, багато. Ну, опять-таки це треба чимось там чи заміряти, чи як, бо. Коротше каже, що вода не закінчується, та нема такого, як знаєте, що полив щось там, треба годинку почекати. Каже, що тут з водою все нормально. Але ну знов таки поруч ставок, висота невелика. Е, город в прошлому році, він каже, вони просто загнали трактор, він його якось збив цей бур'ян.
І все, в цьому році ще не робив. Каже, якщо ніхто не купить, то осінню. Пізніше знову зажене сюди трактор. Під городом тридцять п'ять соток, я вже говорив. Нагадую вам. Таке цікаве місце. Єдине, що газу немає, звісно. Но село тут, ця сторона якось не газифікована взагалі. А так дядько каже, приїде на дачу, каже, можна за цілий день нікого і не побачити. Ніхто не пройде і не проїде. Та йому це подобається. Він каже, жінка не любить, дружина його. Каже, а мені, каже, тут така тишина, так хорошо. Так, це наш ставочок. Не питав за рибалку. Швидше за все, що він в оренді ставок. Кладок є тут. Ні, кладки є, я вам скажу. Якщо є, значить ловлять рибу. Невеликий ставок. Міленький, судячи з усього. Ну, такий водичка. Мені, мабуть, він ще й приспущений. Бо оце я вже стою, мабуть, у березі. Там, де мала би вода бути. Отак, друзі, такий будиночок. Е, ціна будинку чотири тисячі. Можна сказати, що приватизований. Ну, він приватизований, єдине, що з документами я вже розказував. І город, і двір приватизовані. Е, будинок глиняний, обложений цеглою. Величенький. Опалення пічне, грубе. І вода поруч. Можна сказати, що на межі. Склон ви бачите. Невеличкий. А так. Село Коржова Слобідка, Черкаська область, тридцять кілометрів до Умані.
Не пам'ятаю, чи є церква. Школи, садочку нема, магазини точно є. Транспорт ходить. Ну і з роботою тут, самі розумієте, нема. Але ось ми їхали сюди, бо дядько в Умані живе, це я забрав. Та він розказував, як він тут жив колись в селі. Не в цій хаті, а в другій. І зараз в нього родичі тут живуть, то каже, той, хто паше, то той може заробити і на машину, і на ремонт, і на техніку якусь. Каже, зараз взять в селі. Каже, да, працює, да, і то, і то, і то. Ну, каже, і машина є, і техніка, і, і все. Так що в селі робота така на дядю не, об... не обов'язково. Все, друзі, гарного дня вам. Пишіть свої думки, ставте лайки. До побачення.